Переселенка Яна ще з 7 квітня мешкає у гуртожитку одного із вищих навчальних закладів Рівного. Жінка евакуювалася із Донецька до міста Курахів, а вже в квітні разом з доньками, племінницею і стареньким татом приїхала до Рівного.
Сложная дорога была, тем более со мной отец инвалид. И пришлось очень, ну, двое суток мы добирались, через колл-центр узнали о гуртожитке. Приехали мы среди ночи, привезли нас, мы позвонили, нас встретили, привезли, накормили, <laughs> напоили, дали скупаться и заселили.
Яна чекає своєї черги до пересувного кабінету медиків, де двоє фахівців з міжнародної організації «Ремарсос» проводять обстеження людей. Хтось прийшов, аби просто перевірити артеріальний тиск, а дехто, до прикладу Яна, хоче отримати більш розширені рекомендації щодо здоров'я свого тата та однієї із доньок.
Я не за себя даже, а вот больше отцу, у него проблемы со слухом. Вот хотелось бы узнать, может, какую-то консультацию дадут. У старшей дочери у меня проблема со спиной. Вот тоже хотелось бы узнать.
Консультували людей та перевіряли стан їх здоров'я лікар з Італії і медична сестра зі Швейцарії. Кажуть, вже мають досвід роботи в країнах, де тривали бойові дії. Також неодноразово волонтерили в країнах, які опинялися в складних умовах. Тож сьогодні своїм завданням вважають допомагати тим, хто цього потребує.
We come here because there is a need for some.
Ми приїхали сюди, тому що тут потребують нашої присутності. Ми про це почули. Мені зателефонували з організації «Ремер СОС», попросили приїхати і допомогти, оскільки в Україні зараз складна ситуація. Багато людей опинилися в непростих умовах і мають багато проблем. Тому ми тут.
In this period in Ukraine. So that's why we came.
Пройти обстеження у фахівців з Європи могли всі бажаючі громадяни, які евакуювалися з інших міст України. На сьогодні в гуртожитках одного із навчальних закладів Рівного проживає більше 400 переселенців. Здебільшого це мешканці Донеччини, Луганщини, Харківщини і Херсонської області.
Медзаклад є такі люди, що не можуть поїхати, бо є навіть і колясочники. Люди з інвалідністю проживає 11 чоловік. Сімей з дітками проживає 40 чоловік, 60 плюс проживає 97 чоловік.
Зазначимо, безкоштовно перевірити стан свого здоров'я впродовж наступних 2 днів матимуть змогу і мешканці Квасилова. З 31 серпня з 10 до 17 години медики прийматимуть у будинку культури. 1 вересня біля дитячого майданчика «Веселка». Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.